Фантастичні казки для малят. Коти супергерої. Супергерой кішка Дріпіндорф та її пригоди. Колись то давно в маленькому селі жила собі звичайна кішка на ім'я Дріпіндорф. Вона була звичайною кішкою, але мала незвичайну мрію стати справжнім супергероєм. Вона мріяла про пригоди, небезпеку та великі перемоги. І ось одного дня, коли сонце яскраво сяяло на небі, Дріпіндорф вирішила, що настав час здійснити свою мрію. Кішка Дріпіндорф взяла у руки свій маленький рюкзак і вирушила у світ. Вона знала, що її чекають неймовірні пригоди, але вона була готова до всього. Її перша мета – перемогти злодіїв та злих і хитрих створінь, які тероризували все місто. Дріпіндорф прийшла до лісу, де, за легендою, жили злодії. Вона знала, що це буде нелегка битва, але вона не злякалася. Дріпіндорф вийшла на галявину і побачила там групу злодіїв, які зловісно посміхалися. «Ха-ха-ха! Хто ти така, щоб викликати нас на бій?» – сказав найбільший злодій. «Я кішка Дріпіндорф, супергерой, яка прийшла, щоб вас перемогти», – відповіла Дріпіндорф з впевненістю. Злодії розсміялися і побігли за Дріпіндорф. Але кішка була швидкою і спритною. Вона стрибала, крутилася, уникаючи їхніх ударів. Вона використовувала свої кошачі навички, щоб перемогти злодіїв одного за одним. Нарешті вона змогла зловити найбільшого злодія, повернути його до лісу. І з перемогою над злодіями Дріпіндорф відчувала себе непереможною. Але вона знала, що її пригоди ще не закінчилися.
Вона вирушила далі на пошуки розбійників, ще одних злих творінь, які тероризували її місто. Дріпіндорф прийшла до гори, де за легендою жили розбійники. Вона знала, що це буде ще складніше, ніж зі злодіями. Але кішка не злякалася. Дріпіндорф піднялась на гору і побачила там групу розбійників, які грозно виглядали з-за дерев. «Ха-ха-ха! Хто ж ти така, щоб викликати нас на бій?» – сказав найбільший розбійник. «Я кішка Дріпіндорф, супергерой, яка прийшла, щоб вас перемогти», – відповіла Дріпіндорф з впевненістю. Розбійники розсміялися і побігли за Дріпіндорф. Але вона була винахідливою і майстерною кішкою. Вона використовувала все навколо себе, щоб перемогти розбойників. Вона кидала каміння, стрибала з одного місця на інше, зводила їх з розуму. Нарешті вона змогла зловити найбільшого розбійника і повернути його до гори. З перемогою над розбійниками кішка Дріпіндорф відчувала себе справжнім героєм. Вона повернулася до свого села, де її чекали з великими вітаннями. Всі діти збігла, збігалися до неї і попросили розповісти про свої пригоди. Дріпіндорф розповіла їм про свою зустріч зі злодіями і розбійниками, а також про свої перемоги, які вона здолала. Діти слухали її з захопленням і відчували, що й вони можуть бути справжніми героями. Таким чином, Дріпіндорф не тільки здійснила свою мрію стати супергероєм, але й навчила дітей, що кожен з них може бути героєм у своєму житті. Вони зрозуміли, що важливо вірити в себе, бути смітливими та впевненими, і тоді нічого не зможе завадити їхнім перемогам. І так Дріпіндорф стала героєм не тільки для себе, але й для всього села. І вона продовжувала розповідати свої історії, надихаючи дітей на нові пригоди та перемоги. І хто знає, можливо, одного дня хтось із них стане справжнім супергероєм, як кішка Дріпіндорф.
Кішка Папріка та пригоди на полюванні. Кішка Папріка була сміливішою кішкою у всьому місті. Вона жила у затишному будиночку біля парку і завжди була готова до нових пригод. Але найбільше з усього на світі Папріка любила полювати на мишей. Вона вважала це своїм справжнім супергеройським обов'язком. Одного разу після сніданку Папріка вийшла на своє улюблене полювання. Вона вже знала, що сьогодні буде особливий день. Щойно вона підійшла до парку, почула шепотання мишей. Миші збиралися зробити щось погане, і Папріка вирішила їм це перешкоджити. Кицька Папріка підійшла ближче і почала слухати. Миші говорили про свої плани викрасти всі сирки у місцевому магазині. Папріка вирішила, що це не може статися, і вона повинна їм перешкоджити. Папріка використала свою винахідливість і придумала геніальний план. Папріка почала м'яко підкрадатися до магазину, дбаючи, щоб миші не помітили її. Вона використала свої гнучкі лапки, щоб пройти повз охоронну систему і потрапити всередину. Коли Папріка потрапила всередину магазину, вона побачила мишей, які вже збиралися з'їсти сирки. Вона вирішила використати свої супергеройські навички і підійшла до них ззаду. Зловмисники не помітили її, і Папріка зловила їх одного за одним. Миші були дуже здивовані, коли вони виявилися в лапках Папріки. Миші вибачилися за свої злочинні наміри і обіцяли більше ніколи не викрадати сирки.
Папріка вирішила, що миші заслуговують на другий шанс, і відпустила їх. Після цієї пригоди Папріка стала справжнім героєм у місті. Всі люди знали про її винахідливість і сміливість. Вони вітали її на вулицях та дарували смачні сирки. Папріка зрозуміла, що справжній супергерой не тільки полює на злочинців, але й допомагає іншим. Вона вирішила стати захисником всіх тварин у місті і допомагати їм, коли вони потребують допомоги. Кішка Папріка продовжувала свої пригоди, допомагаючи іншим тваринкам і борючись зі злочинцями. Вона стала справжнім героєм для всього міста і навчила всіх, що навіть найменші можуть зробити великі речі, якщо вони вірять у себе і не бояться пригод. Так закінчилися казки про кицьку Папріку та її пригоди на полюванні. Вона навчила дітей, що кожен з них може бути справжнім супергероєм, якщо використовує таланти і вірить у себе. І не забувайте, що навіть супергерої можуть мати час для гумору та жартів. Мяу.
Фантастичні казки для малят. Хрюша супергерой. Як морська свинка врятувала дім. Жила собі у маленькому містечку морська свинка Хрюша. Вона була звичайною свинкою, але мала незвичайну здатність. Вона могла свистіти так гучно, що всі вуха затуляли. Хрюша завжди мріяла стати супергероєм і рятувати світ. Одного разу, коли Хрюша була сама вдома, вона почула дивний шум у підвалі. Вона спустилася туди і побачила двох крадіїв, які намагалися вкрасти цінні речі з її дому. Хрюша злякалася, але лякалася вона занадто недовго. Вона зібрала усі свої сили і почала свистіти так гучно, що крадії втекли з її будинку. Хрюша була щаслива, що зуміла врятувати свій дім. Але вона зрозуміла, що її супергеройські пригоди тільки починаються. Вона вирішила, що буде використовувати свою здатність для допомоги іншим.
Першою її місією була врятувати місто від злих мурашок-велетнів. Хрюша знала, що мурашки-велетні були небезпечні для людей, тому вона вирішила діяти швидко. Хрюша зібрала своїх друзів – кішку Дріпі і песика Баррі, і разом вони вирушили на пошуки мурашок. Хрюша, Дріпі і Баррі пройшли крізь ліс, залізли на гору і навіть перепливли річку, щоб знайти мурашок-велетнів. Коли вони нарешті знайшли їх, Хрюша почала свистіти так гучно, що мурашки-велетні злякалися і втекли у свої нори. Після цієї пригоди Хрюша зрозуміла, що справжній супергерой не тільки рятує світ, але й допомагає іншим. Вона вирішила стати добрим другом для всіх тваринок у місті. Хрюша допомогла котам знайти нові домівки, годувала пташок узимку і навіть вчила рибок плавати. Хрюша була щаслива, що вона могла допомагати іншим і бути справжнім героєм. І хоча вона була морською свинкою, вона зрозуміла, що справжній героїзм полягає не в силі або розмірі, а в тому, як ми використовуємо свої здібності для добра. Так закінчилася історія про Хрюша супергероя. Вона жила довго і щасливо, допомагаючи іншим і роблячи світ кращим місцем для всіх. І хоча Хрюша була лише морською свинкою, вона показала, що кожен з нас може бути справжнім героєм, якщо ми віримо в себе і допомагаємо іншим.